Далі ж в нашому ефірі поговоримо детальніше про те, як можна вступити до Інституту танкових військ, про особливості навчання там і, власне, найбільш затребувані напрямки в такому навчанні. І будемо детальніше про це говорити із гостями у нашій студії. Це Олег Васильєв, слухач курсу факультету озброєння та військової техніки, а також Богдан Ісупов, слухач курсу факультету радіаційного, хімічного і біологічного захисту та екологічної безпеки. Тож, Олеже, Богдане, вітаємо і дякуємо, що до нас сьогодні завітали.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож, розкажіть, будь ласка, детальніше про сам військовий інститут танкових військ і у чому його особливість головна. Давайте, Олеже, Богдане, ви між собою вже хто перший розпочинає.
Добре, в цілому наш навчальний заклад вивчає майбутніх фахівців по різним напрямкам. Це озброєння, військова техніка, вже було сказано раніше, так само радіаційний, хімічний, біологічний захист. Тобто цей даний навчальний заклад здійснює підготовку кадрів для Збройних сил України, Національної гвардії України та інших силових відомств нашої країни, саме для того, щоб потім, так би мовити, вивчити офіцерів, котрі будуть впевнено керувати своїм особовим складом, знати своє озброєння, військову техніку, наприклад, впевнено володіти своїм фахом і далі приносити величезну користь держави і допомагати саме у підтриманні обороноздатності нашої держави.
Скільки років триває навчання в інституті?
В цілому навчання триває за освітнім ступенем бакалавр чотири роки і є можливість вступити так само на магістратуру і продовжити ще навчання терміном рік і дев'ять місяців. Тобто максимум можна вчитися до шести років в нашому навчальному закладі.
Богдане, а яких фахівців виховує інститут і, зокрема, яку спеціальність здобуваєте ви?
Ну, так як я є представником факультету радіаційного, хімічного, біологічного захисту та екологічної безпеки, тому почну, мабуть, з неї. Це майбутні фахівці в галузі саме радіаційного, хімічного, біологічного захисту підрозділів. В цілому це танкових, механізованих, морської піхоти, сил спеціальних операцій і тому подібне. Як вже сказав Олег, ми готуємо фахівців не лише для сухопутних військ, також для повітряних, для військово-морських сил, С С О, Д Ш В, тобто всі силові структури, окрім вже Державної служби надзвичайних ситуацій та е, М В С, тобто для Національної поліції, окрім них. Так ми готуємо фахівців для всіх. Чим в цілому взагалі займаються випускники, фахівці наших військ? Це насамперед майбутні командири підрозділів радіаційної, хімічної, біологічної розвідки. Це ті, хто в подальшому, якщо це знадобиться, зможуть ідентифікувати, знайти або ж отруйні речовини, радіоактивні речовини, або біологічні засоби, біологічну зброю. І довести це на міжнародному рівні, що був акт застосування того чи іншого. І окрім цього, так як Зараз актуально те, що в нас Запорізька атомна електростанція в окупації, тобто це один з таких аспектів. Інші підрозділи наших військ – це підрозділи радіаційно-хімічного біологічного захисту. Якщо одні перші це знаходять отруйні речовини, то інші е, ліквідують їх, тобто вживають е, всі можливі заходи для того, щоб воно не вражало ні особовий склад, ні цивільне населення, ні навколишнє природне середовище. Тобто ми обробляємо техніку і особовий склад від цих. Далі це підрозділи аерозольного маскування, це ті підрозділи, які за допомогою або ж димових машин, або аерозольних генераторів допомагають нашим загальновійськовим підрозділам виконувати завдання шляхом приховання їхніх дій. Тобто це аерозольне маскування понтонних переправ, певних тактичних переміщень, відступів або певного маневру наших військ. Далі це розрахунково-аналітичні групи, станції або ж центри. Вони вже займаються саме прогнозуванням обстановки. Якщо там станеться той чи інший інцидент, вони приблизно вже, маючи первинні дані, можуть розрахувати наслідки, які будуть для навколишнього середовища або для особового складу, або для наших загальновійськових підрозділів в цілому. Ну і ще один такий важлива гілка, так би мовити, наших військ – це вогнеметні підрозділи. Це вже безпосередньо ті підрозділи, які в складі штурмових груп, груп спеціальних операцій, механізованих підрозділах вже здійснюють безпосереднє ураження особового складу противника. Тому спеціальність в цілому є дуже цікавою, враховуючи те, що ми пере, перебираємо, так би мовити, стандарти НАТО зараз, е, намагаємося, і в нас це виходить, ми працюємо по е, їхнім е, методам і способам дій і готуємо е, насправді дуже і дуже хороших фахівців в майбутньому для, можливо, для членства України в НАТО і в цілому, щоб е, мати завжди позитивний радіаційний фон в Україні.
Богдане, ви згадали, от, власне, за стандарти НАТО, а от ем, запитаємо в Олега, оці стандарти, по яких зараз безпосередньо і відбувається навчання, яким чином от, ем, і чи відрізняються оці стандарти, які в Північно-Атлантичному альянсі і які, от, скажімо, були до того у танкових військах, які там от ключові є норми?
Добре, дякую за питання. Дивіться, перш за все, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми здійснювали підготовку фахівців, наприклад, танкових підрозділів по певним своїм нормативам, статутним там документам, які є вже на озброєнні, наприклад, там, які прийняті на Збройних силах України. Тобто є бойовий статут, який певними там нормативними документами розповідає або там направляє підрозділи в ту чи іншу сторону, що робити необхідно, як ведуться бойові дії взагалі, які нормативні правові акти встановлюються Після вже початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації було запроваджено ряд стандартів. Тобто, як ми знаємо, країни-партнери НАТО досить сильно нам допомагають в цьому. Тобто безпосередньо досить велика кількість інструкторів присутня під час навчань спільних з Україною, наприклад, і так само наші військовослужбовці перебувають за кордоном і вивчають іноземні зразки озброєння військової техніки, і так само запроваджують і беруть досвід країн-партнерів НАТО в тих чи інших, наприклад, тактичних діях до себе. Тобто ми можемо чимось поділитися певним досвідом з нашими країнами-партнерами НАТО, вони діляться з нами своїм основною, наприклад, там, досвідом під час їхніх якихось збройних конфліктів. Ось, і, тобто вже війна е, триває, і наші стандарти повинні так само співпадати, ми, можливо, з майбутнім нашим партнерством е, з взагалі блоком НАТО. І саме тому вже запроваджено ряд стандартів, які допомагають, тобто за допомогою тих самих Ті Ел Пі, наприклад, або Ем Ді Ем Пі стандарти, тобто прийняття процесів військових рішень, запровадити, наприклад, використання тих чи інших підрозділів під новітні якісь ті ж самі зразки озброєння військової техніки, під новітню систему логістичного забезпечення. Тобто зараз ми можемо, наприклад, за допомогою цього досвіду, який нам надають країни-партнери НАТО, НАТО, прийняти якісь певні свої норми в забезпеченні, наприклад, або прогнозуванні певних там майбутніх результатів навіть бойових дій. Тобто зараз в цілому навчання здійснюється вже запровадженим досвідом, тобто вже, окрім того, що вивчаються, як я вже раніше казав, новітнє озброєння, зразки озброєння військової техніки, вивчається так само і система, тобто підходи до цього взагалі вивчення, до розподілення певних там ресурсів, правильно як їх розподілити, до забезпечення, як забезпечити там певними там паливно-мастильними матеріалами, наприклад, нашу техніку, або, наприклад, куди, в якій кількості необхідно відправити озброєння, яке там більше потребує напрямки і ділянки для цього. І зараз наші фахівці, майбутні випускники, які взагалі знаходяться зараз у підрозділах, мають змогу вже безпосередньо застосовувати ці новітні стандарти до своїх підрозділів, тобто вже напряму здійснювати якусь певну тактичну, наприклад, перевагу на тому ж в зоні бойових дій і приймати цей досвід і передавати так само майбутнім, наприклад, бригадам і поколінням так само.
Олеже, в продовження вашої відповіді маю запитання. Ось ви згадали про інструкторів НАТО, які приїздять, я так розумію, до інституту. А наскільки взагалі активно відбувається обмін досвідом? З яких країн саме приїздять до вас інструктори і чи їздять слухачі, а також курсанти інституту, можливо, за кордон до країн НАТО і переймати досвід безпосередньо саме за кордону?
Добре, дякую. Перш за все, майже з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вже почали відправляти делегації від нашого інституту до певних країн-партнерів НАТО. Перш за все, ми були безпосередньо в складі делегації у штабі НАТО, це в Бельгії, в місті Брюссель, де було, були прийняті, наприклад, тою ж самою стороною, тобто Бельгією, безпосередньо мали змогу побачити взагалі, як відбувається в цілому навчання тих самих курсантів за кордоном. Тобто ми могли бачити досвід, так само наш інститут міг перейняти цей досвід і впровадити його офіцери, які дивилися, наприклад, на цей досвід, на це навчання, наприклад, забезпечення, норми забезпечення курсантів за кордоном, то вони мали змогу запровадити безпосередньо цей досвід в навчання наше. І тим паче, що курсанти, бачачи, що взагалі в цілому, як відбувається навчання курсантів, які цікаві є різні аспекти, особливості за кордоном, то вони мають змогу розуміти, що саме їм потрібно вивчати, наприклад, куди більше звернути увагу на що. Тому що, перш за все, ті ж інструктора, які приїжджають до нас з різних країн, тобто це там країни і Канада обов'язково це, до нас приїжджали інструктора так само зі Сполучених Штатів Америки, допомагають, діляться досвідом. Так само курсанти, наскільки я знаю точно, це приймали участь в навчанні мобілізованого особового складу, який перебував у Великій Британії. Тобто там досить велика кількість наших особового складу, як було раніше сказано вже, приймав участь в навчанні, і курсанти допомагали безпосередньо в цьому, в подоланні цього мовленнєвого бар'єру, тому що цивільним людям, які працюють там, і взагалі нашим мобілізованим необхідні високоякісні фахівці, які допоможуть перекладати цю військову специфіку англійську не тільки як звичайні цивільні співробітники, наприклад, а саме військову специфіку, особливо, наприклад, якщо це стосується озброєння військової техніки, правильно назвати там той чи інший елемент бойової техніки там, чи складову, це обов'язково наші курсанти це розуміють, вивчають, на, проходять вже починаючи з першого курсу, вже відбувається навчання саме вивчення англійської мови, запровадження всіх стандартів мовленнєвої підготовки, які зараз маємо, і потім далі вже мають змогу відпрацювати свої навички безпосередньо вже за кордоном.
Олеже, дякуємо тобі. Богдане, наступне запитання до тебе. Тож, ти згадував про радіаційний фон. Я сподіваюся, після цього запитання він точно не зміниться, як мінімум у нашій студії. Ти слухач навчального курсу факультету радіаційного, хімічного і біологічного захисту та екологічної безпеки. Чому обрав саме цей факультет і як прийшов до того, що хочеш саме до нього вступити?
Е, Дякую за питання. Е, Ну, після школи е, в мене, як і більшість випускників після школи, вони встають е, на роздоріжжя, куди піти далі навчатись. Так як я хотів піти навчатись е, на військового, е, під час е, розмов в військкоматах, е, коли тобі щось радять, щось не радять і тому подібне. В даному випадку мене дуже зацікавила ця спеціальність, оскільки я маю знайомих випускників е, нашого вишу, і вони мені, так би мовити, порадили, і я зацікавився дуже цією спеціальністю. Спеціальність є цікава, багатогранна, і вона не є е, При всій повазі до всіх інших спеціальностей, вона не є такою якоюсь односторонньою. Вона дуже багатогранна, і мене це зацікавило, і таким чином я потрапив вже в Харків на факультет радіаційно-хімічно-біологічного захисту.
Олеже, а що вас особисто мотивувало, власне, обрати таку професію і вступити, власне, до військового інституту танкових військ?
Добре, перш за все, з самого маличку дитинства мене цікавила насправді техніка, досить велику кількість фільмів дивився, там, де були, наприклад, навіть ті ж самі військові фільми, пам'ятаю, з дідусем дивилися, і там були танки, ті ж самі бойові машини, мене це цікавило з самого дитинства, можна так сказати. Потім, як почалася антитерористична операція на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році, так само бачив в новинах саме бойову техніку, як вона правильно там приймається, як, як застосовується на сході України, наприклад, і так само зацікавило і досить сильно захотілося спробувати себе в ролі цього танкіста, так би можна так сказати, взагалі, як це бути людиною такої професії, важливої для нашої держави, наприклад, і взагалі спробувати взяти на себе цю відповідальність за долю в цілому держави, стати військовим, перш за все, а вже танкістом для того, бо мені це подобалось з дитинства.
Під час вступної кампанії у дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше до інституту було здійснено набір дівчат. Скажіть, будь ласка, навчаються дівчата зараз? Якщо так, то на яких факультетах, на яких напрямках, ну і наскільки багато їх?
Дякую за питання. Ви да, сказали, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році почався набір дівчат. Це саме був наш набір. Тобто ми саме перший курс вступали разом з дівчатами пліч-опліч, тому мали змогу побачити взагалі, як це відбувається своїми очима, як дівчата зможуть витримати ці випробування, які, так би мовити, можна сказати, важкі умови насправді для дівчат. Ну, з самого початку це військова специфіка, потрібно розуміти, що це нелегко. Але згодом було ясно, що дівчата насправді справляються досить гарно. Якщо вони справді цього бажають, якщо вони вмотивовані стати військовими, то в незалежності від того, які умови в них будуть, вони будуть далі навчатися і спрямовувати своє, так би мовити, бажання на навчання. Тому протягом, вже починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, да, кожен рік вже здійснювався набір все більше і більше дівчат. Зараз їх навчається в інституті досить така велика кількість. І досвід показує, що в деяких питаннях навіть вони справляються краще, ніж хлопці. Навіть ті ж самі умови, якщо порівняти, коли, наприклад, є різні польові виходи, можна так рахувати, коли проживають, наприклад, в палатки військовослужбовці в полях, то деякі хлопці скиглять, там, ой, в мене там ноги болять, ой, щось мокре, щось так. А дівчата є такі деякі бойові, які не жаліються насправді, справді їм подобається ця вся військова специфіка. І вони справді йшли в цей навчальний заклад для того, щоб здобувати військову спеціальність. Тому зараз вони так само проходять навчання і надалі будуть е, набиратися в наш навчальний заклад.
Дякуємо, Олеже. Богдане, чи є тобі що додати щодо цього і чи навчаються з тобою на факультеті, зокрема дівчата, які вступали у дві тисячі дев'ятнадцятому році?
В дві тисячі дев'ятнадцятому році це був перший набір, і він був лише на факультет озброєння та військова техніка. На мою спеціальність, на мій факультет, на той час дівчат не набирали ще. Вони не мали права на такий вступ.
Е, З цього року, тобто з двадцять третього року, е, в нас зараз перший набір вже був дівчат на факультет. Тому зараз дівчата також навчаються вже на першому курсі. І е, доєднаюсь до слів Олега, оскільки з- дівчата, вони в деяких випадках навіть більш витривалі за хлопців, оскільки вони знають, для чого вони прийшли, і вони знають, що вони хочуть отримати в результаті. І за рахунок цього, за рахунок цієї своєї, не знаю, м- внутрішньої якоїсь енергії, вони долають ці труднощі в цілому військової служби.
Олеже, Богдане, а як загалом відбувається вступна кампанія до військових вищих навчальних закладів? Тому що це важливо розуміти, що потрібно для того, аби вступити до вищого військового навчального закладу. Олеже, тобі слово, я думаю, що Богдан згодом продовжить.
Добре. Перш за все, сам вступник, той абітурієнт, котрий хоче вступити до нашого навчального закладу, повинен безпосередньо вибрати, тобто який він хоче взагалі вищий військовий навчальний заклад обрати. Тобто, перш за все, це бажання, особисте бажання абітурієнта. Якщо він обирає, наприклад, наш навчальний заклад, наступне, що йому необхідно зробити, це почати співпрацю з місцевими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Тобто вони формують йому особисту справу, далі допомагають з вибором саме вищого військового навчального закладу, куди він хоче вступити, роблять йому там необхідний, формують його пакет допомоги, там, тобто документальні певні документи, які необхідно передати у вищий військовий навчальний заклад. І далі вже починається безпосередньо вступна кампанія в навчальному закладі. От щодо нашого навчального закладу, перш за все, враховуються результати національного мультипредметного тесту зараз. Тобто складаються обов'язково певні предмети, кожен рік там частково воно міняється, тому на цей рік поки що сказати не можемо, які предмети необхідно здавати і скільки балів необхідно набрати. Тобто, перш за все, це ен ем те. Друге, що необхідно пройти, це обов'язково тест фізичної підготовленості. Тобто всі повинні розуміти, що військова специфіка тісно пов'язана зі спортом, тобто зі спортивним життям, фізичною підготовленістю. Тому необхідно абітурієнту здати обов'язково тест фізичної підготовленості, здати певні нормативи так би, для вступу в наш навчальний заклад. Далі, Богдан, продовжуй, будь ласка.
Е, Після того, як е, ви вже здасте фізичну підготовку, вже в інституті безпосередньо, після того, як вже сказали, сформується справа, прийде запрошення з навчального закладу на те, що ви розглядаєтеся як кандидат на навчання, ви вже безпосередньо е, проходите, е, окрім цього, це, звичайно, медичний огляд вже в самому навчальному закладі, е, фізичну підготовку, повторюсь, і е, так званий у нас профвідбір, тобто це психологічні тести, е, взагалі на вашу професійну придатність до служби в армії і до служби в подальшому на посадах осіб офіцерського складу. Після цього складається загальний рен- рейтинг вступників, І відповідна кількість місць в залежності від конкурсу, від того, хто скільки набрав балів на тому самому Ен Ем Те під час фізичної підготовки, е, професійного відбору, е, складається рейтинг і вже висвітлюється список е, людей, які вже вступили, так би мовити, і будуть готуватися до присяги. Ну, перед цим вони, звичайно, проходять е, безпосередньо первинну професійну військову підготовку і складають присягу, і вже зараховані за цей весь час до навчального закладу, продовжують вже там навчання в якості курсанта чотири роки, якщо далі, то ще плюс два роки.
Олеже, Богдане, так, щоб, так би мовити, підсумувати нашу розмову, якщо говорити загалом за танкові війська, наскільки загалом вони є важливі, особливо от в ході ведення бойових дій, от в ході війни і, власне, тих подій, які зараз відбуваються в Україні, оті задачі, які вони виконують, наскільки важливими є? Попросимо вас так вже коротко по тридцять секунд підсумувати, власне, щоб зрозуміти важливість, власне, цього напрямку.
Так, давайте краще, мабуть, Олег, як представник цих військ. Так.
Е, Добре, перш за все, як досвід показав, е, танкові війська безпосередньо цим сталевим кулаком наших Збройних сил України. Тобто ті, хто перші прийняли, так би мовити, е, цей весь супротив і перші дали бій е, танковим технікам, як ми знаємо, в Росії досить велика кількість озброєння військової техніки, і тому наші танкові війська є безпосередньо важливим цим стримуючим фактором. І надалі допомагають е, піхоті безпосередньо цим нашим солдатам, які знаходяться в окопі, додають е, мотивацію, мужність йти вперед. Тобто танки – це завжди, е, так мовити, потужна, це потужність, це потужна сила наша, яка веде за собою вперед і допомагає е, проривати певні оборонні рубежі противника, допомагає стримувати противника і захоплювати ключові, наприклад, там якісь населені пункти, точки і взагалі е, наближає в цілому нашу перемогу е, нашої країни.
Богдане, що можете додати ви?
Е, До танкових військ я не зможу нічого додати, оскільки краще, краще, ніж скаже представник їх, так.
Але по тому напрямку, що ви представляєте, знову ж таки, це теж цей напрямок, який сьогодні також є важливим.
Так. Ми одна із аспектів підтримки військ, тому більшість задач не можуть виконуватися також без нашої присутності. Ми тісно працюємо з інженерними військами і е, готуємо або плацдарми, або допомагаємо танковим підрозділам, механізованим проводити будь-які наступальні або оборонні операції. Тобто зараз кожен аспект наших Збройних сил і в цілому сил оборони України, він є кожен важливий.
Ми вам дякуємо, дякуємо за те, що завітали до нас, поділилися особливостями свого навчання.
Дякую вам.
Бажаємо вам успіхів у подальшому навчанні і в подальшій роботі. Нагадаю, що з нами був Олег Васильєв, слухач навчального курсу факультету озброєння та військової техніки, а також Богдан Ісупов, слухач навчального курсу факультету радіаційного, хімічного і біологічного захисту та екологічної безпеки. Вони, власне, представляли Військовий інститут танкових військ і детальніше про навчання там ми говорили.